Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити огляд каталогу номер 11 2025 компанії Oriflame, який буде діяти з 4 по 23 серпня. І ми бачимо на обкладинці симпатичну дівчину з розкішним волоссям. І це означає, що будуть новинки для волосся. Так, рубрикатор, новинки, пре-шампунь для відновлення пошкодженого волосся Duologi 150 мл 299 гривень. Нічна сироватка для відновлення пошкодженого волосся Duologi також 150 мл 299 гривень. Ціна не бюджетна, об'єм маленький, але маю надію, що засоби дійсно гарні. Також новинка щітка для розплутування волосся 299 гривень. Також ми бачимо пропозицію будь-який шампунь Duologi всього за 229 гривень в разі замовлення одного продукту зі сторінок 6 та 7. Це наші новиночки для догляду за волоссям. Також щітки для волосся на гарних знижках, зверніть увагу. І ми бачимо новинку. Гель для укладки волосся Duologi 150 мл 199 гривень. Давно в Oriflame не було гелів для укладки волосся. Маю надію, що він буде гарної якості. Також термозахисний спрей для волосся Duologi 249 гривень. Непогана знижка. І ми бачимо новинку. Щітка стайлер для волосся 2599 гривень. Легко заряджати за допомогою кабелю USB. Так, засоби Duologi. Непогані знижки, але не дуже великі. Також гарна знижка на нутрикомплекс для шкіри, волосся і нігтів 1269 гривень. Зверніть увагу. Непогана знижка на шампунь проти випадіння волосся Duologi в рефілі 500 мл 269 гривень. Так, далі гарна знижка на мультифункціональну туш для вій 5 в 1 з Evan Vanderlash і на водостійку туш для вій 5 в 1 з Evan Vanderlash по 139 гривень кожна. Зверніть увагу. Також гарна пропозиція. Жіночі парфуми Giordani Gold Essenza 1249 гривень. І в разі придбання цього аромату в подарунок ви отримаєте парфумований спрей-дезодорант для тіла Giordani Gold Essenza.
Далі рум'яна бронзер в кульках Giordani Gold 499 гривень, 3 відтіночки, непогана ціна. Також новинка, скошений пензлик для рум'ян 159 гривень, також непогана ціна. Відновлювані капсули для обличчя з концентратом олії Novage Plus 899 гривень, також непогана ціна. Так. Зверніть увагу, гарні знижки на Wellness Pack для чоловіків і Wellness Pack для жінок по 1279 гривень. Такі знижки бувають рідко. Крем для рук і тіла Milk and Honey Gold 199 гривень 250 мл. Також гарна ціна. Нещодавні новинки. Парфумовані спреї для тіла по 299 гривень. Парфумована сторіночка, зверніть увагу. Так, Позес, Giordani Gold, Amber. Зверніть увагу на пропозицію. Будь-яка одна жіноча парфумована вода за 699 гривень, будь-які дві всього по 499 гривень за кожну. Жіноча парфумована вода Nordic Waters Infinite Blue і жіноча парфумована вода Nordic Waters. Можна міксувати по-різному, можна дві однакових придбати, можна дві різних, на ваш вибір. Непогана знижка на туалетну воду Eclat Femme 559 гривень. Так, гарна знижка на кульковий дезодорант Miss Giordani 89 гривень. Ми бачимо новинку. Пробник туалетної води Midnight Magic LV. Цікаво, який буде аромат. Так, гарна знижка на парфумовану воду Divine 559 гривень. І також гарна знижка на кульковий дезодорант Divine 89 гривень. Зверніть увагу. Так, тут великих знижок не бачу, не буду зупинятись. Гарна знижка на парфумовану воду Love Potion Cherry on Top 499 гривень. Так, тут великих знижок не бачу. Чоловічі аромати. Гарна знижка на кульковий дезодорант антиперспірант Giordani Gold Man 89 гривень. Непогана знижка на парфумовану воду Giordani Gold Man 599 гривень. Зверніть увагу. Так, ціни звичайні. Також гарна знижка на кульковий дезодорант антиперспірант Be The Legend 89 гривень.
Так, не буду зупинятись. Ми бачимо новинку. Люстерко 189 гривень. Як завжди, є одна сторона зі збільшенням і одна сторона звичайна. Також зверніть увагу, востаннє в каталозі олівець підводка для очей The One 119 гривень і всього 5 відтіночків. Так, тут ціна звичайна, не буду зупинятись. Новинка, двосторонній пензлик для брів 115 гривень. Так, востаннє в каталозі щипчики для завивки вій з гребінцем 179 гривень. Також новинка, пензлик для губної помади 179 гривень. І ми бачимо гарну пропозицію. Створив власне комбо для макіяжу губ. Будь-який відтінок олівця для губ The One і будь-який відтінок губної помади 5 в одному з ефектом об'єму The One Color Stylist всього за 269 гривень. Гарна пропозиція. Також гарна знижка на зволожуючий блиск для губ The One 149 гривень. Давно не було такої знижки. Так. Бачимо новиночку, спонж для макіяжу 79 гривень. Ось так він виглядає, якийсь цікавий гаджет новий. Також нещодавня новинка вирівнювальний BB-крем з SPF 15 The One 259 гривень, 4 відтіночки. Засоби для нігтів. Тут також не бачу великих знижок, звичайні ціни. Нещодавня новиночка точилка для олівців 79 гривень. Пропозиція каталогу. Будь-які два відтінки лаку Uncolor по 75 гривень за кожен. І також така ж пропозиція. Будь-які два відтінки помади кремової Uncolor по 69 гривень за кожен. Далі новинка, спонж для макіяжу 69 гривень. Вони раніше були, але всі 4 спонжика були одного відтінку. Зараз два спонжика світліших і два темніших. Тому йде новиночка. Також зверніть увагу, востаннє в каталозі підставка для косметики 630 гривень. І новиночки попереднього каталогу. Косметичка органайзер 499 гривень, пензлик для тональної основи 179 гривень, пензлик для пудри і рум'ян 299 гривень і двосторонній пензлик для макіяжу 299 гривень.
Також новинки попереднього каталогу. Двосторонній пензлик для тіней 115 гривень і пензлик для розтушування тіней також 115 гривень. Так, тут ціни звичайні, не буду зупинятись. Антивікова тональна основа з пребіотичною сироваткою Giordani Gold 359 гривень, 6 відтіночків. Непогана ціна. Так, далі. Пропозиція каталогу. Сироватка всього за 259 гривень. В разі замовлення будь-якого продукту Optimals. Сироватка для обличчя проти пігментації Opt. Чи OPT, чи OPT. Не знаю, як правильно, але хай буде OPT. Так, далі. Тонік, крем. До речі, непогані знижки на ось ці засоби. Зволожуюча міцелярна вода Optimal 179 гривень, заспокійливий тонік для обличчя Optimal 179 гривень і очищувальний крем для обличчя Optimal 179 гривень. Зверніть увагу, обмежений випуск, набір для вакуумного масажу обличчя 319 гривень і губка для очищення обличчя 139 гривень. Так, далі йдемо. Непогані ціни на ось ці засоби. Універсальний зволожуючий крем для обличчя і тіла Essentials 150 мл 169 гривень. Очищувальний засіб для обличчя 3 в 1 Glow Essentials 99 гривень і губка для очищення шкіри 39,90. Так, далі ми бачимо новинку. Пов'язка на голову для вмивання 159 гривень. Такого в нас ще не було. Якась цікавинка. Так, Ваунт. Звичайні ціни. Так, до речі, непогані ціни на креми для шкіри навколо очей по 629 гривень. Лінійка Novage, плюс вона не бюджетна, але ціни гарні. Так, ціни звичайні, не буду зупинятись. Також непогана знижка на омолоджувальний крем для контуру очей і губ Novage Plus Restore 699 гривень. І також крем Комфорт для шкіри навколо очей Novage Skin Relief Pro Resilient 569 гривень. Також непогана знижка. Кому подобається лінійка Novage, зверніть увагу. Також гарна знижка на сироватку для інтенсивного зволоження Novage Plus Proceuticals 599 гривень. Непогана знижка на мультифункціональний захисний крем для обличчя з SPF 50 Novage Plus Proceuticals 399 гривень.
Так, і ми бачимо знову в каталозі термокухоль, вже без всяких умов, 949 гривень. Це новинка попереднього каталогу. Якщо є бажання, можна придбати. Але, як на мене, ціна зависока. Так, тут все без знижок. Не буду зупинятись. Знижок великих не бачу. До речі, гарні знижки на комплекси мультивітаміни та мінерали для жінок і для чоловіків по 659 гривень. Гарна ціна. Так, засоби для ротової порожнини. І ми бачимо якусь цікаву пропозицію. Щітка всього за 19,90 в разі замовлення будь-якої зубної пасти зі сторінки 129. Тобто ця зубна щітка за 19,90, якщо ви купите якусь із цих зубних паст. Цікаво. Я цими зубними пастами не користуюсь, але подумаю. Так, далі. The Body Edition. Звичайні ціни, не буду зупинятись. Гарна знижка на заспокійливий гель для інтимної гігієни Фемінель з алоє вера в рефілі 99 гривень, зверніть увагу. Так, сонцезахист, звичайні ціни, желе також ціна звичайна, молоко і мед також звичайні ціни, Neon Vibes, нічого тут нема такого цікавого, тут також нічого. Великі об'єми гелів для душу, ціни також звичайні, скажу так. Так, гарні ціни на засоби для догляду за шкірою для чоловіків. І зверніть увагу, востаннє в каталозі лінієчка Nord for Men Sensitive Protect. І ціни гарні, і лінійка гарна, тому запасайтесь, кому дійсно подобається цей аромат. Зверніть увагу, востаннє в каталозі масажер для тіла 245 гривень. Гарна ціна на крем для загрубілої шкіри ніг Fit Up Expert 159 гривень. До речі, гарний крем. Так, також гарна ціна на пом'якшувальний крем для ніг Fit Up Everyday 159 гривень, 150 мл. Так, продукти, які знімаються з виробництва, аксесуари і доглядові засоби. Вигідних цін не бачу, тому поки що не буду зупинятись.
Бачу вигідну ціну на помаду для брів The One 179 гривень у відтінку світло-коричневий. Також непогана ціна на стік для макіяжу The One, хайлайтер і бронзер по 249 гривень. Компактна пудра Uncolor 119 гривень у відтінку порцеляновий, також гарна ціна. Ну і наче все. Так, тут що ми бачимо? Є непогані ціни на тональні основи, на пудри, але темні відтіночки. Гарна знижка на мультифункціональний зволожуючий крем-тон для обличчя The One AZ SPF 30 199 гривень у світлому відтіночку. Зверніть увагу. Ось ці засоби всі на гарній знижці, але кольори темні. Непогана ціна на подовжуючу туш Giordani Gold Angel Chaos 239 гривень. Кому подобається, також можна звернути увагу. Також гарні знижки на лосьйони для рук Essence Co. з грушею і бобами тонка і з диким маком і ваніллю по 299 гривень кожен. Це гарна ціна. І ми бачимо пропозицію каталогу. Рідке мило всього за 239 гривень в разі замовлення будь-яких двох продуктів зі сторінок 150-163. Ось із ось цієї сторіночки. І далі по 163. Зараз подивимося, що тут є цікаве. А цікаве тут кулькові дезодоранти Actival по 69 гривень. Гарна знижка. Так, Love Nature. Ціни такі. Теж звичайні ціни. Не буду зупинятись. Зверніть увагу, востаннє в каталозі живильний крем для рук з органічною олією кокоса Love Nature, великий об'єм 150 мл, 139 гривень. Також гарні ціни на всі кремчики для рук. Захисний крем для рук і нігтів з органічною олією макадамії Love Nature, великий об'єм 150 мл, 139 гривень. По 79 гривень маленькі креми для рук. Захисний крем для рук і нігтів з органічним екстрактом маракуї Love Nature. Крем для рук Beautiful і крем для рук Ray of Sunshine. Також на гарній знижці парфумований крем для рук Love Potion Cherry on Top 89 гривень. Також гарна знижка на мила. Мило Beautiful, дитяче мило з органічною кокосовою водою Love Nature, мило Ray of Sunshine, мило для обличчя і тіла Glow Essentials і підбадьорливе мило з органічною кокосовою водою і динею Love Nature по 39,90. Це дуже гарна знижка. Давно не було таких знижок на мила, тому зверніть увагу. Гелі для душу, чомусь ціна висока в цьому каталозі.
І на останній сторіночці ми бачимо спеціальні пом'якшувальні засоби, класичний і з екстрактом мандарина по 49,90. Ціна звичайна, але засоби класні, рекомендую. Ось такий був каталог номер 11. Всім дякую за увагу, бажаю гарного дня, до побачення!